Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні дуже важливе відео, яке я хотів для вас зняти вже давно. Розмова піде про гроші, а саме про податки. В одному з своїх відео я говорив, куди ви платите податки, податкових немає, відкривав інформацію про відсутність і ліквідацію податкових. Хто не бачив це відео, зараз вискочить посилання, ви зможете його подивитися. Що насправді відбувається і чому ми зараз в такому стані знаходимося. Якщо ми повернемося в дев'яносто четвертий рік, ми зможемо побачити закон про реєстрацію фізичних осіб платників податків, де, відповідно, людина, яка хотіла займатися підприємницькою діяльністю, мала стати на облік і, відповідно, сплачувати податки. Але, як ми знаємо, ці податки, які вона сплачує, не заходять в бюджет міста, і вона не може проконтролювати ці всі сплати. Більше того, в дві тисячі десятому році нам нав'язали податковий кодекс, який вступив в дію у дві тисячі одинадцятому році, і там прописано, хто має сплачувати податки за підприємницьку діяльність. Є юридичні особи, є фізичні особи. Я вам хочу сказати більше, зараз, коли народжується дитина, вона вже є платником податків, як фізособа. Цікаво, правда? Таким чином, нас всіх знов здурили, обманули, обікрали. Хто ще не розуміє, що відбувається, подивіться, будь ласка, це відео, про яке я говорив раніше. Я спілкуюся з багатьма людьми, розповідаю їм про ці всі речі, про податки, про ці всі рахунки, що вони не йдуть в бюджет, що не можна їх проконтролювати, вони йдуть в офшори. Люди мене слухають, махають головою, не розуміють, що відбувається. Більше того, коли ти їм показуєш документи, в них очі просто вилазять з орбіт, і вони розуміють, що щось не так. Але тим не менше далі платять на ці офшорні рахунки, боячись, щоб їх не закрили як приватного підприємця, щоб до них не прийшли там податківці і не оштрафували їх за несплату податків. Ми всі розуміємо, що це є афера, що це є розводняк, що це є оферти цієї системи. Система так була створена для того, щоб доїти, обкрадати, обдирати фізичних осіб до останньої копійки. Але є, друзі, дуже цікавий момент. Конституція нам говорить протилежні речі. Давайте ми розберемо це питання, як це все має виглядати. Повертаємося, як завжди, до основного закону Конституції України. Там чітко написано, одинадцятий розділ, сто сорок третя стаття. Територіальні громади, села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування управляють майном, що є в комунальній власності, затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку і контролюють їх виконання, затверджують бюджети відповідно адміністративно-територіальних одиниць і контролюють їх виконання, встановлюють місцеві податки і збори відповідно до закону, забезпечують проведення місцевих референдумів та реалізацію їх результатів, утворюють, реорганізовують та ліквідовують комунальні підприємства, організації, установи, а також здійснюють контроль за їх діяльністю І вирішують інші питання місцевого значення, віднесені законом до їхньої компетенції. Хочу повернутися ще трошечки вище, а саме, де написано, що територіальні громади встановлюють місцеві податки і збори відповідно до закону. Ми маємо закон основний, це Конституція України, і вона чітко нам наголошує, що податки затверджує територіальна громада. Не податковий кодекс, не податкова, а територіальна громада. Безпосередньо або через утворені нею органи місцевого самоврядування. Тобто, як це має на практиці виглядати? Перший крок – це є зустріч жителів. Вони між собою підписують договір про певні дії і заявляють про себе як про власника на цій території того чи іншого населеного пункту. Другий крок. На зборах жителів приймається рішення про утворення органу, допустимо, податків і зборів. Таким чином заводиться реєстратор, заводиться людина, яка буде вести цю лінію по оподаткуванні. І на цих зборах жителі самі вирішують, який податок вони будуть сплачувати в територіальну громаду, тим самим забезпечуючи нормальне функціонування цієї громади, а також надання можливості підприємцям найперше сплачувати податки в свою територіальну громаду, контролювати відповідно ці податки і на рівні територіальної громади разом вирішувати. Другий спосіб – це утворення територіальною громадою органу місцевого самоврядування і утворення, до прикладу, відділу податку і зборів. І на рівні місцевого самоврядування контролювати ці податки. Насправді все дуже просто. Тільки треба відкрити Конституцію, одинадцятий розділ, і прочитати, що там написано. Є ще така сто сорок друга стаття, яка теж наголошує дуже цікаву річ. Матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів у містах, а також об'єкти їхньої спільної власності. Тому, народ, ці всі податки, про які я говорю, належать територіальним громадам. Територіальні громади самі контролюють ці кошти і розподіляють на свій розсуд, куди їх залучити. Тому, друзі, хто ще дотепер не розуміє, що таке Конституція України, що таке місцеве самоврядування, що таке повне народовладдя, як повинні сплачуватися податки, я вам про це щойно сказав. Купляємо Конституцію, відкриваємо розділ одинадцять і читаємо. Хочу вам сказати дуже важливу річ, що ці підприємці, які платять податки в свої територіальні громади, Вони це роблять ще з дві тисячі дванадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року. Більше того, є ціле відео, де приїжджало два плюс два і хотіли висвітлити це в негарній формі підприємців, народних підприємців, де вони нібито не хочуть сплачувати податки в податкову. Приїжджало дуже багато так званих правоохоронних органів, приїжджали податкові, приїжджали юристи, ніхто нічого не міг доказати, всі розводили руками, тому що вони навіть розуміння не мали, що таке Конституція, як вона працює, що таке народна економіка, як насправді мають сплачуватися податки, які прописані в цьому розділі одинадцять, про який я вам сказав. Обов'язково подивіться цей відеоматеріал, посилання на нього я залишу в описі. Як завести податки в територіальні громади? Як утворити територіальні громади? Яким чином це все відбувається? Як це все формується? Як це все працює? Переходимо в групи волевиявлення по областях. Далі ми долучимо вас до вашого міста, де ви між собою будете комунікувати, навчатися, вивчати Конституцію і розуміти, як це все працює. Ми вам дамо всю інформацію, і ви зможете на практиці це побачити. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю третю, п'яту, одинадцятий розділ Конституції, де говориться про місцеве самоврядування. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу Tik Tok, на наші платформи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми даємо вам максимальну інформацію, документи, вивчаємо Конституцію, допомагаємо вам захищати свої права і свободи як людини. Хто хоче отримати інформацію про документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в приват в Telegram перше слово «волевиявлення». Всі посилання на групи я залишу в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.